Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
В Україні минула перша. Говоримо про найважливіше станом на зараз. У студії Ольга Грицик і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. Уламок російського дрона збив двадцятип'ятирічного, вбив двадцятип'ятирічного чоловіка на Київщині. В момент влучання він їхав за кермом вантажівки. Ще четверо людей отримали поранення. У Фастівському районі поранення отримала молода жінка. За її життя зараз борються лікарі. Ще троє травмованих у Білоцерківському районі. Там уламки збитого Б П Л А впали на приватний будинок. Загалом в області пошкоджені чотирнадцять будинків, господарча споруда, дві автомийки, автомобіль, лінія електромереж і трансформатор. У Києві уламки шахеда впали у Голосіївському і Дарницькому районах. Руйнувань попередньо немає, але постраждала молода жінка, у неї опік руки. На Сумщині уламки безпілотника впали на будинок пенсіонерів. Подружжя у цей момент спало. Влучання спровокувало пожежу, у ній згоріла частина майна і документи. Уся територія біля будинку всипана уламками. Самі власники не поранені, лише надихалися чадним газом.
Прилетів, зацепився за это, за угол дома. І вийшло, ну, такий вибух, не вибух, воно ударило, піднялося полум'я, загорілося. Потім другий туди вже щось таке, як, ну, щось як гупнуло об землю чи щось таке. Це коридор у нас був, так? Тут стояв шифонер, шифонери потім по, все по, ну, погоріло багато.
Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні дев'яносто три безпілотники. Вони летіли з Брянська, Міллерово і Орла. П П О працювала у дев'яти областях і збила шістдесят дронів. Про це повідомили у повітряних силах. двадцять шість Б П Л А локаційно втрачені. Окрім Київщини і Сумщини, є влучання по приватних підприємствах і багатоквартирних будинках на Донеччині і Чернігівщині. На Покровському напрямку наші захисники впродовж минулої доби зупинили тридцять вісім ворожих штурмів. Росіяни тиснуть поблизу Миролюбівки, Лисівки і Піщаного. Окупанти шістнадцять разів намагалися вклинитись в оборону на Лиманському відтинку. Гаряче поблизу Торецька і Часового Яру. Ворог не шкодує живої сили і техніки. На Харківщині загарбники двічі невдало намагалися штурмувати в районі Вовчанська. Загалом протягом минулої доби, за інформацією Генштабу, зафіксовано сто тридцять вісім бойових зіткнень.
Вони були сусідками у Бахмуті. дев'яностодворічна Лідія і сімдесятидев'ятирічна Людмила дружили десятиліттями. Їх життя і жит- і житло зруйнували російські бомби. Обом довелося виїхати. І ось нарешті через три роки подруги змогли побачитися. Причому для обох ця зустріч стала абсолютною несподіванкою, каже наша Дар'я Цесарук.
Це чотирьохконфорочна печка, електропечка, це сковородка.
Цю квартиру Лідія, хоч і живе тут лише два тижні, називає не інакше як домом. У ній є усе необхідне, бо нічого свого у жінки не залишилося. З Бахмута вона тікала, у чому була.
Ракета чи що воно як прилетіла, як гагахнуло, второй етаж обірвалося туди в підвал, все попадало в підвал і почало горіти плам'ям.
Тоді і свій дім, і місто, яке за понад шістдесят років стало їй рідним, Лідія бачила востаннє. Покидаючи його назавжди, вона намагалася запам'ятати там кожен куточок.
Чистий город був, хорош, все красота була. Мені й досі жалко, я, хто на як жалко. Я кожен день плачу, оце поплачу, поплачу. А що плакати? Нічого не тільки давлення мені піднімають, нема куди ж повертатися, дома розбито.
Ця війна для неї уже друга, Лідії дев'яносто два.
Приїхали німці, вигнали нас із хати і у погріб. І ми в погрібі два роки жили в погрібі. Соломи наносили, забрали в нас подушки, перину, ото все позабирали собі в окопи.
А це Людмила, їй сімдесят дев'ять, вона теж із Бахмута і тут, у містечку для переселенців під Києвом, лише місяць.
Ну-ка, глянь, как большая кровать какая. Мы будем с тобой тут спать.
Ще три роки тому ці жінки десятиліттями жили у сусідніх будинках, доки їх не розлучила війна.
У нас дев'яносто дев'ятий отак стояв, а сто перший отак будом. Сидів в хаті, дзвоню. Люда, приходь обідать. Вона, щас прийду, прийде. І ото потрошку, потрошку. То картошки нажарю, то е, м'ясця піджарю, то колбаски. То, ну, в общем, що було у мене, завжди я їм не жаліла.
Вони і зараз менш ніж за кілометр одна від одної. Обох сюди евакуювали волонтери. Але поки ані Лідія, ані Людмила навіть не здогадуються, що за лічені секунди нарешті побачаться знову.
Ой, мамочки, это что ты?
Та я, та я ось.
Лида!
У великій вітальні вони довго тримаються за руки. І, здається, ніяк не можуть повірити, що їм знову є заради кого жити. Бо на схилку літ обидві зосталися самі. Рідних у Лідії не стало давно. Доньки і онуки Людмили загинули торік.
Теперь я умирать не буду.
Не вмирай.
Раз ты тут, я умирать не буду.
О, молодець, молодець.
Тепер пенсіонерки мріють разом зустріти свята, як завжди робили у своєму Бахмуті. Тільки тепер, згадуючи його й близьких, на новому місці, у містечку для переселенців, який для таких, як вони, збудував американський благодійник Дел Лой Хансен.
Ми будуємо дуже швидко, тому що ми розуміємо, що у цих людей немає часу на відновлення свого життя. Ми забираємо зараз людей з таких місць, в яких взагалі людина жити не повинна.
Тут таких уже живе майже триста. Будівництво наступної черги містечка продовжиться у двадцять п'ятому. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Підозрюваному у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон продовжили тримання під вартою до четвертого березня, тобто ще на шістдесят діб. Судове засідання триває, воно розпоч... мало розпочатися о пів на одинадцяту, проте його перенесли через повідомлення про замінування. Підозрюваного завели до зали суду під вигуки частини присутніх «довічне», але були його прихильники, вони одяглися у відповідні футболки. Сам Зінченко своєї провини так і не визнав, стверджує, що шість разів оголошував голодування. На початку засідання прокурор попросив продовжити запобіжний захід, тобто тримання під вартою без права внесення застави, який спливає дванадцятого січня. Натомість захист підозрюваного наполягав на домашньому арешті за місцем проживання, тобто у Дніпрі.
Провину я свою, звичайно, заперечую. Стосовно того, що зі мною відбувалося цікавого за цей час, поки я був по той бік свободи, я шість разів заявляв про голодовку, але ці заяви були скоріш суто формальності, тому що більш ніж як тридцять шість годин я не голодував, тобто, ну, коротше, то було суто формальність по факту.
Півроку тому ми розповідали історію порятунку сімнадцятирічної Анни Чех, яку росіяни застрелили з автоматів, коли вона з бабусею і братом виїжджали з Харківщини. Родину знайшла прихисток на Кіровоградщині в гуртожитку для переселенців. Після виходу нашого сюжету дівчину взяли під нагляд реабілітологи з обласної лікарні. Місцеві волонтери забезпечили соціальний супровід. Як це змінило життя Анни, розкаже Юлія Бабак.
Через півроку після нашої останньої зустрічі двадцятирічна Анна Чеха краще ходить, розмовляє, потроху починає писати.
Та нормально. Нічого не турбує. Ну, ходити легше, розмовляти легше.
У минулому сюжеті ми розказували історію порятунку Анни. Три роки тому, в перші дні повномасштабного вторгнення, автівку, в якій їхала дівчина з навчання, з автоматів розстріляли росіяни під Вовчанськом на Харківщині. Аня дістала поранення в руку й голову. Два дні дівчина без медичної допомоги була в чужих людей. Тоді через ворожі блокпости рідним вдалося прорватися й доставити вже непритомну Анну до лікарні, де нейрохірург фактично врятував дівчині життя.
Він сказав, я не знаю, яка буде дитина потім, Тому що два дні пройшло, вже в неї ж голова ж там шрам на всю голову. Ну, зробив.
На Кіровоградщину родина Ані переїхала вже після деокупації рідного Вовчанська, подалі від обстрілів. Оселилися в Бобринці, в гуртожитку для переселенців. Там ми вперше й познайомилися з Анею. Після нашого сюжету головна лікарка Кіровоградської обласної лікарні негайно запросила дівчину на реабілітацію.
Інколи люди, коли отримують поранення, вони думають, що якщо загоїлась рана, то це вже все нормально. І вже не потрібно реабілітуватися, і куди йти вони не знають. Анічка приймала у нас достатню кількість фізіотерапевтичних процедур, фізичних, фізичну терапію. Ходила вона до психолога.
Покращилась робота в руці. Тобто вона була сильно спастична, рука була зажата. Почали ми брати бутилочку в руку, тобто вона почала брати телефон, вона стала краще передвигатися, краще ходити сходами.
В неї така прага до життя, в неї стержень і така сила волі, вона бажає жити.
Три неділі була там.
Місцеві ж волонтери взяли родину під соціальний супровід. Тоді й з'ясували, документи про інвалідність дівчині оформлені некоректно.
Після вашого сюжету все це воно пішло, так нас спросили, чому так у вас записано, як інвалід з дитинства.
Хоча в медичних виписках чітко вказано – поранення.
Вогнепальна травма голови, осколкове поранення м'яких тканей правого плеча.
Така помилка позбавляє Аню підвищеної пенсії і додаткових пільг, пояснює адвокатка громадської організації. І такий випадок не поодинокий в Україні через недостатньо врегульоване законодавство.
Надає статус особи інвалідність внаслідок війни міжвідомча комісія, яка працює, ну, на всю Україну. Для того, щоб туди звернутися, треба правильно оформити документи, що для людини, яка не має там відповідної освіти або не звикла працювати з документами, є досить складним. Треба надати первинні медичні документи, звернутися в поліцію, написати заяву про завдання тілесних ушкоджень і отримати витяг із реєстру досудових розслідувань, отримати висновок судово-медичної експертизи.
За три місяці юристам-волонтерам вдалося зібрати необхідний пакет документів. За кілька місяців вже чекають оновлене посвідчення про інвалідність, отриману внаслідок війни. Це втричі додасть Ані в пенсії, дасть право на санаторно-курортне лікування, а в майбутньому й право позиватися на репарації.
В Україні вже почав працювати реєстр збитків, але в майбутньому буде стосуватися і відшкодування втраченого здоров'я.
Лікарі ж Кіровоградської обласної лікарні вже після новорічних свят чекають дівчину на повторну реабілітацію, адже вірять, Аня має гарні шанси на відновлення.
Я думаю, що вона відновиться. Ну, по-перше, вона молода людина і в неї захисних сил достатньо для того, щоб відновитися від цього горя. Я думаю, що повинен пройти час.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росія повинна залишити свої військові бази у Сирії. Таку заяву зробила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок перед візитом у Дамаск. За її словами, тема військових об'єктів Росії на Близькому Сході буде серед головних на переговорах. Крім Бербок, до Сирії прибув також міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Париж сприятиме регіональній стабільності після зміни влади в країні. Візит Бербок і Барро став першим візитом міністрів закордонних справ країн Є С до Сирії після падіння режиму Башара Асада. Раніше Дамаск також відвідала українська делегація. Чоловік, який наїхав на натовп людей у Новому Орлеані, діяв один і спільників не мав. Правоохоронці вже опитали сотні свідків, перевірили його соцмережі і вміст електронних пристроїв, кажуть в Еф Бе Ер. Слідство все ще триває, тож громадян просять надати будь-яку інформацію, яка може йому допомогти. Відомо, що нападник у минулому військовий свого часу служив в Афганістані. Також виявилось, що він був прихильником терористичного угруповання «Ісламська держава».
Detonated or exploded ISIS.
Всього за пару годин до атаки нападник опублікував у своїх соцмережах кілька відео на підтримку Ісламської держави.
As I said yesterday, the attacker posted several videos just several hours before the attack, indicating his strong support for ISIS.
Федеральні правоохоронні органи та розвідуправління активно розслідують будь-які зовнішні чи внутрішні контакти і зв'язки, які можуть стосуватися нападу.
Federal law enforcement and the intelligence community are actively investigating any foreign
Поліція також встановила особу водія електрокара, що вибухнув біля готелю Дональда Трампа в Лас-Вегасі. Ним теж виявився колишній військовий. Слідчі заявили, що він застрелився безпосередньо перед тим, як в його автівці почалася детонація. Спецслужби не пов'язують між собою вибух у Вегасі і наїзд на людей в Новому Орлеані, хоча обидва виконавці нападів – відставні військові, якийсь час навіть служили в одній частині. Обидві атаки сталися одразу після Нового року. В Новому Орлеані загинули чотирнадцять осіб і сам нападник. Його застрелила поліція. У Лас-Вегасі жертвою вибуху став водій автівки і сім осіб були травмовані. Павербанк вибухнув в одній з одеських квартир. Це сталося цієї ночі на шостому поверсі дев'ятиповерхівки. Минулося без постраждалих, бо господарки вдома не було, але квартира сильно пошкоджена. Вибуховою хвилею вибиті вхідні двері, вікно в кімнаті і балконні рами. Вогонь оперативно загасили рятувальники.